І ми з вами разом перевіримо. Попробуємо, чи він устойчивий, чи він стоїть. О, не стоїть. Так, давайте спочатку попробуємо, чи від Bosch буде працювати ProCraft. Друзі, в підсумку мені реально що є сказати. Привіт! З вами Нік Дотошний, і як ви просили, сьогодні у нас новинка — акумуляторний безщітковий шурупокрут від торгової марки ProCraft. І, звичайно, як і обіцяв, я його буду порівнювати з шуруповертом Bosch. Відразу скажу, що Bosch щіткова модель, ProCraft безщіткова модель. Мені просто цікаво, чи щітковий професійний інструмент буде краще від побутового безщіткового. І так само ця тема дуже була актуальна в нашій телеграм-спільноті. Мені дуже цікаво, чи тут взаємозаміняємі акумулятори, тому що та тема набрала такого розголосу в нашій телеграм-спільноті, і ми з вами разом перевіримо. А також пропоную підписатися в нашу телеграм-спільноту, а особливо в наш чат. В нашому чаті в телеграм-спільноті ви зможете підібрати під себе інструмент, адже там дуже багато майстрів спілкуються. Спілкуються люди, які мають стаж з інструментом понад 20 років. Як завжди, посилання в описі під відео. Перед тим, як тестувати, перевіряти та пробувати, чи підходять один до одного батареї, давайте я спочатку розповім тим людям, хто купує ProCraft в інтернеті і не має можливості потримати його в руках, а тим більше ним покористуватись. А потім, як завжди, в кінці теста підведемо висновки. А вдруг він буде таким самим поганим, як сталь, якого я прибив до стінки. Як обіцяв, так і зробив. По характеристиках: 12 вольт, батарея 2 Ах, на першій швидкості від 0 до 400, на другій 1400 обертів у хвилину, максимальне сверло зажимає 10 мм і крутний момент 30 Нм. Поставляється даний шуруповерт в звичайному такому пластиковому кейсі. Тут ще є місце додаткове під одну батарею. Нагадаю вам, що також можна додатково купляти ці батареї. В комплекті самий звичайний зарядний пристрій на 12 вольт і на 1,5 ампера. І покажу, які має застібки, самі звичайні пластикові. Скажу відверто, мені пластикові застібки набагато більше подобаються, ніж металічні. Вони мені практичні та зручніші, тому що якщо ви неправильно закриєте кейс, пластиковий ви завжди закриєте, а якщо стоять металічні, то буває, що ось ці зацепи можна повиривати. З пластиковими такого не буде. Ви знаєте, друзі, коли я не роблю тест 90 кг, мене багато хейтять. А де тест 90 кг? Значить, чемодан поганий. Ось, будь ласка, тест 90 кг. Трішки прогнувся, але загалом нічого не сталося, нічого не тріснуло. Вага даного шурупокрута всього лиш навсього 874 грами. Пушинка, вага Bosch 964 грама. Покажу, як в порівнянні виглядає з Bosch щитковим. Я раніше думав, що цей Bosch малюк щитковий, а ні. Як бачите, безщитковий ProCraft набагато-набагато менше. Що стосовно хвату, то Bosch трішки ширший має хват. ProCraft, буду відвертий, лежить в руці трішки краще. Ще раз скажу для хейтерів, я нічого тут не засираю, не обсираю, я просто порівнюю, кажу свою думку. Як вам щось не подобається, хейтери, проходя, проходіть. Також покажу, що є індикатор заряду батареї, підсвітка, логотип ProCraft вибитий, що реально вражає.
Повністю ручка прогумована, гума така приємна з перфорацією, задня частина, щоб впиратися рукою, також прогумована. Перемикання між першою та другою швидкістю знаходиться зверху. І муфта крутного моменту має 20 сходинок, 21 режим – це є режим сверління. І ось так працює LED-підсвітка. Я б не сказав, що сильно яскрава, але в якомусь темному місці десь щось закрутити чи просверлити згодиться. Давайте попробуємо, чи він устойчивий, чи він стоїть. О, не стоїть, блін. Як так може бути? Насправді шуруповерт ніхто так не ставить, і ті горе-експерти, інженерами, що себе називають, вони кажуть, що це добре, коли шуруповерт так стоїть. Ні, десь зацепили, він носом клюнув, пошкодив вам ламінат чи плитку, шуруповерт завжди на об'єктах ось так кладеться. Хоча оцей Bosch устойчивий, стоїть, та, але я не рекомендую так ставити жоден шуруповерт, навіть 20-вольтовий. Десь зацепили, носом клюнули, пробили ламінат, плитку, будь-що. Настоящі майстри з практикою завжди ось так кладуть всі шуруповерти. Взяв і працюєш. Ну а тепер самий-самий цікавий момент. Попробуємо, чи батареї взаємозаміняємі. Так, давайте спочатку попробуємо, чи від Bosch буде працювати ProCraft. В принципі, то нормально став. А ну, чудо буде. Є чудо! Працює від Bosch. А ну давайте попробуємо, чи ProCraft буде працювати з Bosch. О, чудо! Працює! Навіть і перша, друга швидкість. Тобто це є не міф, реально батареї взаємозаміняємі. Кому цікаво, як то кажеться, мотайте на вус. Ну і я вам скажу, тут якби вже рівень, і тут якби вже скажу рівень, якщо в когось є тушки там Bosch, да, можна купити там ProCraft батареї і можна працювати. Як бачите, покажу, роз'єми одинакові. Єдине, що в ProCraft немає тут одного контакту, тобто бошовський оригінальний пристрій батарею ProCraft не буде заряджати. Тут тільки треба заряджати ProCraftовським зарядним або через штекер, або через посадку.
Поки Нік тестує шурупокрут і шукає, як би ще щось відкрутити, я зайнялася серйозною справою. Полізла на є-каталог, щоб обрати щось саме під свої потреби. Наголошу, що є-каталог – це український сайт, який працює ще з 96-го року. Не перший день на ринку, і головне, тут усе чітко. Обираємо тип, живлення, напругу, а ще тут можна обрати любу комплектацію саме під вас. І все, отримуєте список нормальних варіантів з цінами, фотками, характеристиками. Ніякої мішанини, все дуже просто. Можна також порівняти моделі, прямо як у нас у відео. Один шурупокрут сильніший, інший легший, у когось кейс кращий, а в когось просто колір гарніший, такий, що хочеться розкрутити навіть пульт. Нік, як завжди, залишить посилання в описі під цим відео. А ви дивіться, обирайте, порівнюйте. А я поки вгадаю, що буде далі. Тест на крутний момент глухарів чи вже традиційне, а тепер тест на максималках. Нехай щастить!
Так, давайте перевіримо оберти. Це є перша швидкість, 423-425 вказали. Характеристики правдиві, тому що 400 вказано на упаковці, і друга швидкість.
Все, як вказано, 1400 обертів. Не помню, перевіряв Bosch чи не перевіряв, але просто цікаво зараз перевірити, які тут оберти. 350-357 максимум побачив на першій швидкості і давайте на другій. 1350 максимум, що я побачив. Так, вказали на першій швидкості від 0 до 400, на другій від 0 до 1500 обертів. Наступне, що я хочу зробити, перевірити, в кого м'якша муфта. Іменно на першому положенні закрутити 50-й саморіз і побачимо, хто глибше закрутить. Ну, як бачите, в Bosch м'якіша муфта, тут трошки така йде жорстча муфта. Так, друзі, мене тепер цікавить тест сходинка, чи плавно виставлений тут крутний момент на муфті. Перевіримо на сотих саморізах. Ось така вийшла сходинка. Дуже-дуже плавно йде. Ось пішло до 10, 11, 12, бачите, пішло. 19 і 20 загнало повністю сотий саморіз. 20 перове сверло в порівнянні з Bosch. 35 сверло Форстнера. 40 перове сверло не розрахований, але, як то кажуть, в нас якби тест.
Ще раз скажу, я не порівнюю, я розумію, що це безщітковий, це щітковий. В нас якби просто тест, щоб побачити, чим відрізняється. Так, давайте зараз попробуємо цих два шуруповерта в порівнянні, щоб розуміти, що від них очікувати. Спочатку йде глухар 6 на 90. Перша швидкість, максимальний крутний момент 6 на 90. Глухар 8 на 160. 6 см не докрутив. Ну, як бачите, Bosch більше не докрутив. Для хейтерів покажу іншим макаром. Ось, будь ласка, 20 крутний момент. Проскакує, щось там трішки прокрутив, але проскакує, загалом не крутить. Відразу ProCraft. Ну, ProCraft має більший крутний момент, чим щітковий Bosch. Саморіз 200 мм. На двох шуруповертах я виставляю режим сверління. Пробуємо. Так, тепер мені цікавіше, який швидше піде в захист. Беремо глухар 300 мм. На глухарі на шурупокрут дають більше навантаження. Пробуємо. Ну, як бачите, трішки-трішки Bosch не докрутив. Ну, звичайно, ProCraft має безщітковий двигун, і це очевидно. Так, друзі, зараз саме цікавіше, сверло 1 мм, губки реально затискають. Як бачите, між губками місце ще є, але давайте попробуємо, чи буде сверлити, чи патрон буде тримати. Без проблем сверле, без проблем тримає патрон. Тепер сверло 10 мм. Також без проблем не відчувається сверло. Ось так виглядає цей малюк, маленький такий двигун. Відразу покажу, що провода управління йдуть на бистрозйомах, тобто на контактних групах. Також покажу контакти, які йдуть до акумуляторної батареї на термоусадці. Ось тут під шуруповертом стоїть плата. Покажу, що на платі тут якраз біля крильчатки стоїть радіатор, щоб все це діло охолоджувати. Плата нормально залита лаком. По двигуну претензій немає. Бачите, всі витки Дуже добре пролаковані. Відмічу той момент, що двигун ну прям дуже маленький, такі маленькі двигуни я рідко зустрічаю. Також ось тут, де проводки заживляють катушки, як бачите, всі провода йдуть в термоусадці. На кнопці контакти залиті компаундом. І покажу, що кнопка тут іде з запасом на 42 вольта. І покажу, що кнопка тут іде від торгової марки Shangxe. Так, і саме головне, що хочу показати, що вал тут іде на двох упорних шарикових підшипниках. І бачите, я хочу вал похитати, він взагалі не люфтить. І з цієї сторони видно, таке синеньке проглядається, стоїть пилозахищений підшипник. І також тут попробую за вал похитати, взагалі люфтів немає. Так, розібрав акумуляторну батарею, покажу, як виглядає плата. Як бачите, все повністю, повністю залито лаком. Саме головне, що є теплове, захист є. Батареї зафіксовані в чотирьох місцях точковою зваркою. Покажу, що батарея INR 18650 2000 мАч. По редуктору тут також питань немає, як бачите, все металеве, всі шестерні і вінці, все зроблено з металу і змазки тут достатньо. Ну, друзі, в підсумку мені реально що є сказати. Шуруповерт хоч і побутовий, але побачили, з якими завданнями він справляється. Звичайно, ще раз повторюю, я його не прирівнюю до Bosch, тому що Bosch — це є професійний шуруповерт, але так само для невеликих завдань зібрати якусь кухню і так далі. В принципі, і ProCraft з тими завданнями без проблем справиться, в одних руках зібрати якусь кухню по дому, по хазяйству, як ви побачили, зі всіма завданнями справляється. І мені його от реально не соромно рекомендувати для дому, хоч на кожен день роботи.